Добрий день, дорогі друзі, шановні освітяни, вчителі, дорогі учні, шановний пане посол. Мені дуже приємно, що велика спільна робота України і Китайської Народної Республіки по наданню гуманітарної освітньої допомоги має вже практичне втілення, і, зокрема, одна з багатьох-багатьох шкіл по всій Україні – це сто дев'яносто четверта школа Оболонського району міста Києва. Я хотів би сказати кілька слів про цей унікальний проєкт. Він народився півтора роки тому під час державного візиту президента України Віктора Федоровича Януковича і його особистої зустрічі і переговорів з головою Китайської Народної Республіки під час державного візиту, коли президент України і високоповажний пан Ху Цзіньтао обговорювали ще більш тісну економічну співпрацю, політичну, багато інших цікавих двосторонніх проблем, які мають йти на користь українському народу і народу Китайської Народної Республіки. Зокрема, було прийнято рішення, що уряд Китайської Народної Республіки надає допомогу заради покращення якості освіти. І е, літаками наприкінці серпня, після того була велика робота, е, підписана була угода між нашим Кабінетом міністрів і урядом Китайської Народної Республіки, і п'ятнадцять тисяч новеньких комп'ютерів з Китайської Народної Республіки безкоштовно, як гуманітарний вантаж проекту обох президентів двох дружніх держав прийшли за два дні. Працівники центрального апарату міністерства, як заправські вантажники, розвантажили це прямо на полі Борисполя. Під дощем, ну я не хочу казати героїчними зусиллями, але повірте, що тридцять дві тисячі коробок і все це облікувати, е, чітко зробити, забрали всі області, ми передали всім регіонам, самі вирішують керівники е, разом з педагогічною громадою обласних управлінь освіти і формують вже навчально-виховні комплекси залежно від потреби школ. Від е, шести робочих місць плюс місце вчителя до більш великих класів п'ятнадцять, дванадцять плюс один. Це блискучий початок. Я дуже радий, що в цьому проєкті бере участь е, уряд Китайської Народної Республіки, тому що Україну і Китай єднають е, відносини справжньої дружби, багатолітньої, справжнього партнерства і не тільки на політичному вимірі, на вимірі державному, а й людських е, стосунків. Хочу сказати, що одні з кращих студентів, іноземців, які вчаться в багатьох університетах нашої країни, це молоді хлопці і дівчата з Китайської Народної Республіки.
А зараз, дорогі друзі, шановні вчителі, я хочу з великою приємністю запросити до вітального слова надзвичайного і повноважного посла Китайської Народної Республіки. Будь ласка, пане Джан Сіюн.
Спасибо огромное, господин министр. И тогда, с вашего позволения, скорее всего, я буду говорить на русском. А, ну, в общем, после прекрасного выступления господина министра немного осталось для посла, чтобы от себя всех друзей, участников сегодняшнего мероприятия поприветствовать, и имею и то есть рад той возможности, когда я могу лично уже рядом с господином министром поздравлять всех школьников Украины с Новым годом, хотя учебным. И мне также рад, что господин директор школы говорил, что китайская техника нормальная, качественная. Самое главное, что она работает, что детям Украины понравилась эта китайская компьютерная техника. Господин министр только что ознакомил а, с историей этой а, компьютерной техники, этой программы. А, в июне прошлого года господин президент Китая на беседе с господином президентом Украины инициировал такую программу или проект. Понимаете ли, на сегодня я имею много проектов сотрудничества и по экономике, и по сельскому хозяйству, по энергетике. Но сегодняшняя программа, свидетельствами которой мы сегодня являемся, мне особенно нравится, поскольку все во всех странах, и все мы понимаем, что будущее нации, будущее страны, прежде всего, зависит от тех детей, которые сейчас растут, которые сейчас учатся. И рад, что китайские бизнесмены, Китай вообще сможет, с позволения господина министра, принимать какое-то участие в этой большой программе, в этом большом проекте. Прекрасно знаю, что в Украине стоит огромная программа обучения специалистов разных профилей, разумеется, и что наша техника, наша компьютерная техника сможет как-то тоже свой небольшой вклад сделать в этот большой а, процесс. Мне особенно нравится, что а, на сегодня у нас не только экономические проекты, но и гуманитарные контакты. Недавно наши двести детей, а, тоже школьников Украины, побывали в Китае. Но, среди прочего, мне очень нравится их встреча с, с китайскими сверстниками. По-моему, это не только часть наших, наших двусторонних отношений, это также будущее Наших межгосударственных отношений и наших живых контактов. Так что огромное спасибо, господин министр, что вы приняли наше предложение. Огромное спасибо всем школьникам, что вам понравилась наша техника. Спасибо.
Дорогі друзі, якщо я вже взяв на себе роль імпровізованого ведучого, хочу вам сказати, вчителі про це добре знають. З першого вересня цього року наша початкова школа починає працювати за новим державним стандартом. І переваги його, революційність в тому, що ми починаємо в усіх школах України, а це дев'ятнадцять тисяч вісімсот шкіл, вивчення іноземної мови з першого класу і нового предмету інформатика, сходинки до інформатики з другого класу. Друга іноземна мова приходить в усі школи з п'ятого класу. Дуже багато є новацій і більше всього ми приділяємо увагу технічним і природничим предметам. Фізика, математика, хімія, астрономія. Я думаю, буде правильно е, господаря запросити до слова, директора сто дев'яносто четвертої школи Віталія Михайловича, тому що він уже буде реалізовувати разом з своїми однодумцями, з колективом новий стандарт. І дуже добре, що новий комп'ютерний клас, тому що сходинки до інформатики вже почнуть е, вивчати діти другого класу. Будь ласка, Віталій Михайлович.
Ми дякуємо за е, такий чудовий проєкт. Дякуємо Дмитру Володимировичу і е, Джан е, Сіюня. Дякуємо за таку чудову нагоду для наших дітей, вчителів е, познайомитися з новітньою технікою, також освоїти нові програми, зокрема одну із систем Linux, яка сьогодні є, має розповсюдження в світі. Ми зараз зможемо побачити, як вона працює і досить вдалі дає результати. Наші учні сьогодні навіть зробили презентації на китайською мовою, російською, українською. Сьогодні все це ви можете побачити. Щоб не затримувати всіх нас, тому я всіх запрошую до школи. Для того
Да?
Це шкільні фотографії наші.
Це теж посвята. Це посвящення якого класу? Вчителі наші. Наші вчителі. І китайською мовою наші вчителі. Наш директор. Спасибо.
Дякую.
Спасибо, дякую. Так, показуйте. Це китайською ласкаво просимо нашу школу. Так? Наша.